Школярка Аня на канікулах приїхала до кінно-спортивного табору, хоча зізнається, до цього жодного контакту з кіньми не мала.
Ще ніколи не їздила, не мала діла взагалі з конями. Вісім днів я вже навчилася кататися.
Ніколи не спілкувався із кіньми і дванадцятирічний Влад, але під час відпочинку у таборі точно визначився, хоче навчатися кінного спорту.
Мені було спершу дуже страшно, я думав, що я зараз впаду. Але потім на другий день мені так понравилось, що я вже захоплююсь цим. І я все тут роблю. Їх завожу, прогулянку роблю, їх чищу, кормлю, сіно їм даю.
Кінноспортивний табір організували переселенці з Харкова, які торік евакуювали з-під обстрілів десятки спортивних коней. Кількох довелося продати. Для решти, щоб не сумували і не забували, як їздити під вершниками, організували кінноспортивний табір, де вчать дітей доглядати за тваринами, вивчати їхні звички та їздити верхи.
Мені б хотілося, щоб було в моєму дитинстві. Я намагаюся весь цей час організовувати в реальності для інших дітей, щоб у них таке, ну, була можливість познайомитись, як можна себе знайти з допомогою коня.
Для проживання вихованців організатори облаштували приміщення колись покинутого дитячого табору. Тут вчать дітей самостійно вести побут, проводять багато часу на свіжому повітрі.
Ми робили омлет, жарили, робили сирники, робили. Я допомагала робити отбивні. Ми багато що робимо. У нас є чергування по кухні. Займаємося на конях, прибираємо в кімнатах, прибираємо в конюшні, виводимо коней.
одинадцятирічна Катя дуже подружилася з кобилою Альбіною. Дівчина любить її розчісувати, готувати до тренувань.
Ми були на річці, виїжджали в річку, і ми там купалися на них. Є такі коні, які бояться води, а особливо Альба. Вона дуже любить воду, вона в неї кайфує.
Займається з дітьми тренерка з верхової їзди із шістнадцятирічним досвідом пані Софія. Вона і піклується, щоб за одну зміну десять днів кожен із відвідувачів опанував їзду верхи.
Це не тільки спорт. Ви їздите верхи, під вами тварина, яка має звички якісь свої, якісь думки свої. І дитина вчиться розуміти також іншого, це її партнер. Дитина вчиться керувати своїми емоціями, своїм тілом.
Нам попалися дуже активні діти віку одинадцять-дванадцять років, і вони друг друга піддержують, підстягують десь, тому така здрава конкуренція класна, вона цей прогрес пришвидшила.
Літня гроза і літня злива не завадили дітям влаштувати посиденьки біля вогнища і заспівати під гітару. Юлія Сінєльнікова, Віталій Сінєльніков, Житомирська область, п'ятий канал.